Вітаю! Сьогодні на об'єкті будемо наносити декоративну штукатурку «Магія». Колір D29D, ну, такий сіренький. За основу використовуємо ґрунтовку, ну, для ґрунтування. На перші два шари використовуємо Innen Latex Matte, ну і потім сама магія. Це у нас буде кухня, зал у клієнтів. Все зараз поетапно покажемо і розкажемо, як куди що лягає. І так, ми приступаємо до ґрунтування наших стін. Використовуємо валік Wellpaint. Це колись фарбував ним, але вже валік свій віджив за 4 роки. Використовую під ґрунтування. Ворса в нього невелика, в принципі, влаштовує для того, щоб пройтись ґрунтом. Ось так все. Наша стіна прогрунтована. Отут ми вже прокрасили моноваліком. Зараз приступаємо до нанесення Innen Latex Matte. Колір D29D. Валік у нас ворс 8 мм. І працює Wellpaint. Як бачите, фарба криє, в принципі, з першого разу. Приступаємо до нанесення декоративної фарби «Магія» виробництва компанії FeidalCoatings_UA. Працюємо валіком 15, накатом рівномірний шар. На даному об'єкті будемо використовувати техніку 8 без приглажування.
Пресуємо невеликими кусочками. Перевіряємо, щоб всюди був нанесений матеріал рівномірно. Що лишнє, то трошки розганяємо. А тепер акуратними рухами піднімаємо і заходимо збоку. Проходимо на стиках і уходимо в бік. От працюємо такими кусочками.